Через це я і взяв, тому що я бачив, я бачив, як її розбирали, я бачив, як вона чиститься, я бачив, як її знімали, щоб чистити. І я бачив, як вона, в принципі, як вона обслуговується. Ось, до речі, до неї йде ще можна купити фільтр. Ну, в комплекті йшов фільтр, я вже виюзав. Фільтр коштує десь гривень сімсот, десь отак от. І виходить, що м- також, що я взяв, тому що тут капучинатор дуже зручний стоїть, тому що в багатьох машинах я дуже довго вибирав, капучинатори дуже галімо стоять. Чого не Saeco, чого не DeLonghi? Тому що, е, по-перше, в багатьох машинках були такі маленькі капучинатори, такі з трубочкою, от. Ну, вони неудобні. Були з трубочкою, вони по-дебільному відключаються. А мені треба, я привик, що як в DeLonghi, що я поставив собі капучинатор і все. Так само я знайшов і у Philips. Хоча, ну, мені теж не подобається Philips порівняно з DeLonghi, але тим не менше, за я вже привик, я вже, в принципі, і не шкодую, що взяв Philips. От. Що там